Наш ранковий ефір триває, і, як ви вже зрозуміли, до нас в студію завітали наші ранкові гості.
З задоволенням представлю Роберт та Наталія Бровді, організатори другого всеукраїнського студентського конкурсу живопису «Срібний мольберт», а також засновники культурно-мистецької фундації «Бровді Арт». Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Ваш прихід в сьогоднішню нашу студію дуже символічний, адже саме з сьогоднішнього дня і розпочинається те, до чого ви, зокрема, готувалися. Це конкурс «Срібний мольберт». Як ви зізналися, ви зустріли вже перших учасників конкурсу, вони вже приїхали до нас. Отже, які у вас, в першу чергу хочеться запитати, які у вас емоції? Ось, на кінець-то вже закрутилося, так, закрутилося то колесо, яке ви так готували.
Приїхали, перші пішли.
Які у вас емоції, які очікування?
Перші емоції, мабуть, виникнуть трошки пізніше, ближче до вечора, коли ми з ними зустрінемося на урочистостях з приводу відкриття. Зараз ми охоплені організаційними мероприємствами, питаннями, бо велика кількість людей приїжджає, 51 студент сьогодні висаджується десантом у Закарпатті з різних куточків України, і у них сьогодні дуже насичена програма.
Питаннями.
Якщо вже говоримо про потяг, про десант, яка географія учасників? Тобто звідки найбільше і чи є учасники з тих місць, з яких не були представлені минулого року?
Ви знаєте, учасники зі всієї України. З кожного городу є учасник: з Одеси, Львів, Черкаси, Тернопіль. Карта дуже велика.
67 вищих навчальних закладів, представники 67 навчальних закладів подали заявку в загальній кількості 347, 345 учасників, 51 з котрих був відібраний з 17 вузів.
Чи можемо вже говорити про членів журі, хто саме буде представляти суддівський, можна так сказати, корпус, члени журі, хто це буде і взагалі що можна очікувати від аналізу або вибору тих самих митців, тих самих відомих постатей, про які ми говорили з вами нещодавно?
Журі в повному складі прибуло до Закарпаття. Декотрі з них скористалися нагодою, вже відбулися, побували на пленерах у горах і трошки попрацювали, чи просто надихнулися. Серед них і Анатолій Криволап, котрий наш, будемо так казати, земляк, і він <laughs> більше часу вже навіть в Закарпатті проводить, ніж в Києві.
Надихається нашою красою.
Тіберій Сільваші прибув, Олександр Бабак, Петро Гулін, Галина Скляренко, троє членів журі, четверо членів журі з Закарпаття. Це пан Микита, пан Небесник, пан Габда і Одним словом, чотири учасника з пан Кузьма, вибачаюсь, голова спілки обласної.
Так, і поступово будуть приїжджати ще наші гості, які будуть представляти галерею. Це Іван, це Волошини Максим та Юлія, будуть представники Золотого січення, і також буде арт-дилер Ігор Абрамович. Тому гостей ми чекаємо постійно, вони до нас приїжджають.
Гостей, партнерів.
Так, гостей, партнерів.
Відбір був дуже цікавий. Це було таке змагання смаків і думок. Навколо відбору була зібрана експертна рада. Вона не складалася з членів журі. Це окремі мистецтвознавці, художники і викладачі у кількості 11 чоловік в Ужгороді та в Києві. І ми очікували 200-250 заявок. За останні дні прийому заявок це якраз співпало з святами великодніми. Після обробки 200 заявок до нас надійшло ще 145 заявок.
І ще
От я <laughs> взяв цікаву річ, це така зведена відомість. Вона довжиною понад 5 метрів.
дуже, дуже велика, але тут видно, як голосували,
11 експертів, не знаючи нічого про художника, крім його зашифрований номер п'ятизначний, вибирали по принципу так, ні чи резервна база. Після цього зводилися результати із 11 думок, 7 та більше так, автоматично зараховувалися до учасників конкурсу. Всі інші у цьому році ми їм відмовили, написавши про те, що вони готувалися наступний раз, надсилали свої портфоліо, і ця система дозволила нам максимально об'єктивно, неупереджено підійти до питання відбору, адже не має впливати на рішення експерта ні географія, ні стать, ні вік, ні що інше, крім професійна підготовка, про що свідчить надане портфоліо художником-учасникам.
об'єктивно оцінювати.
Чи проводили ви моніторинг стосовно того, чи проводиться щось хоча б приблизно схоже на ось цей конкурс на території України або на території інших областей?
Ні, на даний момент подібного нічого нема. На даний момент є виїзні пленери, але то таке на один день. Подібних конкурсів немає, є за кордоном подібні конкурси.
Я впевненістю би хотів сказати, що не варто нам орієнтуватися
Так.
на існуючі приклади. Нам треба утворювати свій рух, і цим ми займаємося дуже активно.
Так,
І найважливіше для нас, як мешканців, як Ужгорода, Закарпаття, те, що це відбувається саме на нашій рідній землі.
а я, користуючись нагодою, дуже би хотіла подякувати всіх студентів, котрі подали свої заявки, і привітати всіх, хто прийшов в наш конкурс. І хочу підтримати тих студентів, які по якомусь критерію не пройшли, щоб вони тільки надихалися, працювали над собою, не здавалися. У нас буде ще дуже-дуже багато конкурсів, хай вони подають свої роботи, хай вони працюють, хай вони накоплюють свій досвід в своїх роботах, і ми з задоволенням будемо роздивлятися іншим разом їх портфоліо і вибирати їх.
Оскільки аналогів в нашій державі подібного конкурсу немає, пані Наталя, звідки тоді виникла ідея такого конкурсу?
Ви знаєте, ідея, ну, по-перше, я хочу сказати, що мій чоловік – це такий генератор завжди ідей. Ми збираємо живопис дуже довго, і мій чоловік завжди був зацікавлений дуже в цій сфері. І скоріше в нього появилася ця ідея, і він надихнув життя в цей конкурс, тому що саме він запропонував, що чому ми тільки робимо пленери, давайте зробимо щось таке об'ємне, масивне, щоб кожен студент, кожна дитина, кожна людина змогла себе проявити. Тому ця ідея дуже гарна була Роберта, і команда, яка зібралася, вже ми цю ідею підхватили, почали розвивати. І дійсно наш перший конкурс був для нас таким основним стартом випробувальним, після якого ми зробили дуже багато висновків, ми продумали, що ми можемо зробити краще, що ми можемо ще додати.
Випробувально.
І я думаю, що кожен срібний мольберт, він буде ще краще, краще і краще.
Даний конкурс – це один з елементів системи, котра утворюється, система арт-простору Закарпаття, до котрої ми створюємо команду людей, спроможних зібрати інформацію, якісно її подати, організувати ряд мероприємств. І це лише один з елементів, котрий ми постійно будемо модернізовувати, втілюючи конкурс регулярний, він буде відбуватися двічі на рік, як і анонсувалося. Просто один раз в році це буде всеукраїнський студентський конкурс, а наступний раз восени це буде вже більш ширшого формату конкурс сучасного молодого художника. А також з огляду на отримані заявки, серед отриманих заявок було декілька закордонних представників закордонних навчальних закладів. І це свідчить про те, що в скорому майбутньому конкурс стане відкритий, а в подальшому міжнародний.
Міжнародним. Так.
Тобто можна сміливо сказати, що в цьому напрямку ви виступили в ролі таких трендсеттерів. Як буде відбуватися саме сьогодні процедура відкриття, день відкриття, чи будуть якісь особливості, родзинки? Що саме очікує на учасників та організаторів? От, чи можна вже про це говорити?
Зараз студенти реєструються, проходять реєстрацію по місцю їх проживання у готелі. Після цього вони відбувають відразу <clears throat> по насиченій програмі. У них відвідування салону, де вони зможуть отримати на свої подарункові сертифікати певні необхідні допоміжні засоби їм для виконання малюнку. Після цього вони пообідують, згрупуються у три рівні групи і Три краєзнавці, відомі нам ужгородські хлопці, котрі дуже багато знають про історію, поведуть всіх студентів наших, учасників, поведуть по місту з ціллю вибору локації. Адже завтра зранку о 9 годині на площі Театральній стартує конкурс.
Ми всіх запрошуємо.
Користуючись нагодою, містян хочемо запросити на це дійство. Це буде ефектно. 50 художників фактично почнуть цей квест о 9 годині завтра з площі Театральної і розбіжуться по локаціях, на котрих вони будуть виконувати міський пейзаж.
Тобто, я так розумію, якоїсь сталої конкретної локації немає.
Ні. Кожен студент сьогодні, будучи на екскурсії, він собі перегляне якесь гарне містечко з якимось гарним видом, там, де він завтра буде працювати.
Кожен сам собі може обрати.
Після цього о 6 годині ми їх зберемо у клубній обстановці і надихнемо, познайомимо з журі, дамо якісь установлюючі їм тези, таке інше. Після цього вони трошки відпочинуть, підуть відпочивати, готуватися. Завтра зранку о 9 буде дуже, дуже багато руху, починаючи з театральної по місту. Це єдиний конкурс, котрий дозволяє свободу пересування по місту. Наступні конкурси вже будуть відбуватися в закритих локаціях. Другий день – це конкурс імпровізації у галереї Ілько, і ми запрошуємо всіх містян прийти подивитися, бо це одночасово 51 студент, художник будуть виконувати імпровізацію у своєму найкращому баченні, без якихось обмежень, без периметрів академізму чи ще якихось критеріїв. Вільна тема, повністю розкриття свого таланту. І третій, наступний день у п'ятницю – це атріум адміністрації на протязі дня, вільний доступ для всіх бажаючих, буде виконання одночасово 51 портрету.
Тому що от після анонсу вас як гостей в нашій програмі багато питань було стосовно того, чи дійсно чи містяни будуть мати повний доступ саме до ось цих заходів. І я просто згадую минулий срібний мольберт, коли на вулицях нашого міста можна було в будь-якому біля кафедрального собору ще десь побачити людину з мольбертом, з палітрою, яка просто стоїть і малює. І все відбулося так, ніби так і повинно бути. Тобто нічого, я не знаю, якогось надзвичайного.
Якось природньо, так?
Так.
Ми закликаємо, ми просимо, ми запрошуємо всіх містян, всіх гостей нашого гарного міста приходити на всі наші події, дивитися, де ви бачите студентів, молодих людей, які малюють, знаєте, це наші конкурсанти, підтримуйте їх, коментуйте, фоткайте, викладайте фотки з хештегами. Це дуже класно, тому що це велика дійсно для них підтримка.
Це життя, це життя, і воно...
Приємно, що людина, ну, далека від мистецтва, в принципі, яка там не вміє малювати і не зможе зліпити скульптуру, вона от просто спостерігаючи за роботою молодого художника, вона так може трошечки теж стати частиною цього дійства.
І ще з другої сторони самі молоді художники, котрі, потрапляючи в нову локацію, отримують велику контактну базу, бо фактично спілкуються між собою, і приклад першого конкурсу дозволяє нам про це впевнено говорити, бо спілкування залишилося і не лише в мережах, а й при зустрічах. І надихнутися Роботами інших, порадами експертів, порадами журі.
Експертів.
І я вам трошки більше навіть скажу, ті наші найяскравіші представники арт-дилерів України, котрі запрошені партнерами, вони будуть робити кастинг свій закритий з відбору потенційно цікавих, талановитих студентів, котрим будуть окремо від призів і номінацій журі будуть вручені певні цікаві гранди, про зміст котрих ми дізнаємося, коли вже буде нагородження в суботу.
Перспектива є просто у всіх, не тільки отримати приз, а перспектива надалі випустити, можливо, свій каталог робіт, попасти в галерею, так.
Прийняти участь у якихось мероприємствах, але це якраз от є ця група сюрпризів, котрі у нас передбачені грантами від наших провідних арт-дилерів, котрі сьогодні просувають сучасне закарпатське мистецтво, не закарпатське, українське мистецтво по світу.
Так, це майбутнє велике для наших студентів українських.
Тобто я хотів би трошки ще повернутися стосовно того, про те, що ви казали, фотографувати, допомагати, радити, підказувати якісь локації. Тобто, ну, от, і, до речі, я хотів запитати, це, тобто людина, пересічний ужгородець, який буде проходити повз якогось
Лише не домальовувати.
Так.
художника, от, знаєте, кажуть, зі сторони завжди краще і видніше, зі сторони ти краще професіонал. Тобто може підійти і сказати, там домалюй трошки, там, я не знаю, зміни колір. Ну, але насправді, чи буде проводитись якась ще, можливо, імпровізована акція стосовно, дійсно, тих самих світлин у соціальних мережах, адже ми знаємо, що молодь зараз активно ними користується і викладають їх куди лише можливо. Ну, я не знаю, до прикладу, я не знаю, фото на фоні студента-художника там і так далі, з хештегом, я не знаю, срібний мольберт і так далі.
Ви знаєте, мені здається, що воно так природньо все вийде. Тобто люди, ми нічого не організовували так, але молодь,
Нічого більш організованого не потрібно. Ні. У нас є сторінка у соціальній мережі, котра знайомить щоденно суспільство у 45 державах з творчістю сучасників і класиків Закарпатської школи, про всі міроприємства мистецького характеру, котрі відбуваються. Це довга, кропітка робота на протязі півроку. Щоденно ми більше двох сотень художників вже підсвітили на весь світ, не на весь світ, на 45 країн. Це дуже гарний результат.
це багато.
І там ми відкрили івент, сторіночку івента, на котрій в режимі онлайн інформуємо про те, що відбувається, але вже ту категорію користувачів, котрі цільового характеру. Тобто нічого незвичного, все у наших руках.
То така, знаєте, якась як хвиля, вона почалася і вона сама розвивається іноді без якогось нашого втручання. Якось так дуже природньо все виходить.
Скільки загалом буде локацій? Тобто зрозуміло, що кожен студент буде собі обирати саме те місце.
Буде стільки локацій, скільки студентів, 51 локація, але майже вони якось Будуть ділитися, хто де, як.
І ми дуже, дуже зверталися з великим проханням до учасників минулорічного конкурсу, і в цьому році теж. Ми кажемо, не потрібно писати в Парижі Ейфелеву вежу. Про неї і так всі знають. Знайдіть ті локації, в котрих ви можете відтворити певний сюжет, котрий буде цікавий не лише для глядача, а для можливості об'єктивної оцінки компетентним журі. І одна з переможниць минулорічного конкурсу, от по Корзо всі містяни знають, у нас зараз дуже популярним стали такі дворики прорізні, котрі виходять аж на паралельну вулицю, я не пам'ятаю назву, Феденця чи як паралельно.
Феденця.
І от в цих двориках, в одному з двориків йшов ремонт. Ліса стояли такі, бетон відкритий, але вона побачила гарне таке вікно прорізне крізь ці дві вулиці. І зобразила їх на роботі, і це був дуже чудовий сюжет. Тобто не потрібно щось впізнаване малювати для того, щоб це захопило глядача і було високо оцінено журі.
Так, звісно, я думаю, що в цю пору цвітіння сакуру будуть писати дуже багато студентів, але ми очікуємо, щоб кожен студент знайшов щось таке своє, що його буде наповняти, коли він буде писати.
Навіть нас не лякає дощ, бо, знову ж таки, віддавши перевагу міському пейзажу відносно заміського, ми студентам даємо установку, що є велика кількість під'їздів, вікон чи якихось речей, якихось захисних редутів, будемо так казати, з котрих можна, розмістившись навіть за умов поганої погоди, зробити гарну роботу. Але завтра погода буде гарна.
Так.
Сподіваємося, що в роботах конкурсантів навіть ми, ужгородці, знайдемо якісь такі місця, дійсно, якісь такі невеличкі такі фрагменти нашого міста, відкриємо насправді їх для себе, тому що дійсно наше місто наповнено багатьма саме такими ось автентичними місцинами різними.
Нові.
Дійсно, це і двері старовинні, і якась вуличка викладена бруківкою.
Так.
А мені ще хотілося б поставити вам таке загальне питання. На вашу думку, як ви думаєте, чи адаптована вже наша держава, чи взагалі зробили щось в нашій державі для того, щоб молодий митець, перспективний, міг в ній розвиватися і себе позиціонувати, себе і своє мистецтво?
Перш за все, в державі збережена система навчальних закладів, в котрих викладається образотворче мистецтво, так чи інакше. Це понад 60 вищих навчальних закладів. Більшість котрих спробувала, учні більшості з котрих спробували себе у відборі. Щоб не говорити про відношення держави сьогоднішнє, можна лише одне відмітити. Еволюційно все розвивається так, як воно потрібно. Мабуть, сьогодні не є пріоритетами на фоні соціальних питань, побутових питань, агресії і військових дій зі сторони країни-сусіда нашого. Мабуть, це розмазує трохи і нівелює актуальність питання розвитку мистецтва для держави. Але є великий потенціал у приватному секторі серед поціновувачів, колекціонерів, галеристів, дилерів, бо на сьогоднішній день кількість цих дійств, а відповідно і фестивалів, і виставок, і конкурсів, і різних мероприємств збільшується. Тобто є позитивна динаміка при повному розумінні великого інтересу суспільства до цього питання.
Збільшується, так.
Принаймні з точки зору компенсації зовнішнього негативу, будемо так казати, можливості заземлитися, відбувши на якесь мероприємство і подивившись на творчість митця,
Так. І ми маємо можливість в Києві бувати на відкриттях галерей і збиратися в кругах мистецтвознавців, в кругах художників.
художників.
І така потуга у всіх до того, щоб зробити щось класне. І коли ми розповідаємо про свій конкурс, про свої якісь проекти, всі просто підхоплюють. І от така волна, знаєте, йде. І дуже дійсно всі підтримують. І
В рамках програми цього конкурсу запланований дуже цікавий відкритий круглий стіл, який відбудеться 28 квітня на відомій локації «Совине гнездо».
квітня,
Він відбудеться о 12 годині, і там метри сучасного українського живопису поділяться своїми думками з приводу якраз таки от впливу сучасного мистецтва на розвиток суспільства.
І от якщо ми вже говоримо саме про різноманітні виставки, про метрів і про студентів, як ви вважаєте, ваша особиста думка стосовно того, чи змінюється з часом саме те, що малюють? От школа сучасна і школа от метрів тих, яких ми всі добре знаємо. Тобто молодь, вона малює класику, чи молодь малює те, що близьке їм?
звісно, змінюється
Без історії нема майбутнього, це перше. І навіть коли ви дивитеся на роботу сучасного майстра і порівнюєте її з роботою метра, ми не бачимо прямої кореляції, але на підсвідомому рівні закладене сторіччя тому назад культура в більшості
впливу.
європейської освіти і впливу сучасних, не сучасних, а класиків, котрі сформували цю школу, вона так чи інакше відповідає текучим реаліям у сучасному погляді сучасних художників. Це просто потребує правильного сприйняття.
Але на тепер сучасні художники мають свій погляд, і вони цікаві, реально цікаві люди молоді.
Отож, конкурсантам цьогорічного срібного мольберту хочемо побажати тільки те, щоб вони змогли в повній силі розкрити свій талант, реалізувати задумане, вибрати оригінальну локацію і своїм твором.
І познайомити нас, містян, з тими локаціями, про які ми не знаємо, тому що останнім часом таких локацій знаходиться надзвичайно багато. Вам ми бажаємо, аби ось ці дні пролетіли Швидко, але продуктивно надихнули вас наступного разу, бо це буде не року, а це буде разу. Наступного разу зробити це ще масштабніше, ще потужніше, ще різноманітніше, ще продуктивніше. Ми вам, шановні телеглядачі, нагадуємо, що в студії програми "Ранок на Тисі" Роберт та Наталія Бровді. Ми говорили про другий всеукраїнський студентський конкурс живопису "Срібний мольберт". З вами ми не прощаємося, повернемося до вас за декілька хвилин.